Телемарафон «Україна понад усе» триває в ефірі П'ятого каналу. І розпочнемо з найгарячішої сьогодні теми, і в прямому і переносному сенсі, як би це печально не звучало. Пожежа в Київській області на нафтобазі, де вже постраждали чотирнадцять людей і одна людина загинула.
Троє рятувальників не можуть знайти. Прямо зараз можемо показати вам ексклюзивні кадри. Фактично, це наші друзі зняли з безпілотника цю пожежу. Товариші, які відправляють безпілотники в зону проведення терористичної операції. Я бачу, що немає у нас технічної, немає у нас технічної можливості показати, але обов'язково вам покажемо. Ну, остання інформація, яку маємо, це те, що на гасіння цієї пожежі потрібно щонайменше ще доба. Про це заявив сьогодні виконувач обов'язків голови Держслужби з надзвичайних ситуацій Микола Чечоткін, власне, голова цієї держслужби. От. Ну і оце вже можемо бачити, що зараз фактично, ну це знято було кілька годин тому, можливо, годину-дві, можемо бачити приблизно зараз так само виглядає ситуація поблизу Василькова, де горять цистерни із легкозаймистою речовиною, з нафтопродуктами. Ось на гасіння цієї пожежі потрібно ще більше доби, заявив представник Державної служби з надзвичайних ситуацій. Також він відкоментував ту інформацію, що п'ятдесят тонн піноутворювача було в службі для гасіння цієї пожежі. Це він спростував закиди деяких журналістів на те, що, мовляв, не було чим гасити. Каже, що було, тридцять тонн вже використали і ще двадцять тонн в них є в наявності для того, щоб прямо зараз гасити цю пожежу.
Ну, складно зрозуміти, чи це багато, чи мало. Ну, але бачимо, що пожежа триває. Ну і знаєте, колеги, пам'ятаєте, було повідомлення, що дуже близько знаходиться ця база, яка палає від аеродрому і від військової частини взагалі, що з-, нібито неможливо згідно нашого законодавства. І от е, виклали зараз фотографії в Твіттер, користувач Victorious Prime. Е, цікаві фотографії. Тут просто можна з цих фотографій зрозуміти, наскільки близько ця база, що горить від аеродрому. От прошу зараз показати ці фотографії. Е, видно, що відганяють, е, дуже відганяють військові винищувачі з аеродрому, там, де палають е, паливні матеріали. І, ну,
Була сьогодні інформація про те, що проводять часткову евакуацію цієї військової бази.
ось дивіться, фотографії зараз видно.
Ось бачимо фотокартки.
Так, бачите, дуже близько, в принципі.
Так, і вже вжито, і вжито.
І це пряма загроза виходить нашій бойовій авіації, можливо, якщо вітер якось не так повіє, чи перекинеться пожежа далі. Ну, добре, вже кажуть, що принаймні вже е, вдалося зупинити пожежу, її просування на ліс.
Ну, військові повідомляють про те, що вони...
Локалізувати її принаймні вдалося, тому що була інформація про те, що вже це поширилося до ближніх лісів, і була загроза, що, в принципі, почнуть горіти ліси і пожежа значно пошириться, але вдалося локалізувати і принаймні не дати поширитися вогню.
Військові повідомили, що вони скосили траву і вжили інших заходів, зокрема, почали копати спеціальні рови для того, щоб, власне, зупинити цю пожежу.
Ну а от евакуація ще не почалася. Там говорив секретар Ради національної безпеки та оборони про те, що, можливо, з двокілометрової зони треба буде евакуювати. От я зараз бачу на сайті Т С Н повідомляється, що принаймні мешканців довколишніх сіл поки що їх не евакуюють. Мова йде про село Копці, але там а, вимкнули електроенергію. І поки що евакуація чи буде, невідомо, ну але я можу проанонсувати, у нас буде незабаром включення пряме голови Київської обласної державної адміністрації Володимира Шандри, і він нам розкаже, власне, як буде відбуватися евакуація.
Так, і зараз ми, власне, можемо поспілкуватися. У нас є на телефонному зв'язку Олександр Мельничук, директор департаменту стратегічного маркетингу мережі Б Р С М «Нафта», власне, тої компанії, нафтобаза якої і горить. Доброго дня, пане Олександре. Скажіть, будь ласка, як ви можете оцінити масштаби цієї пожежі, скільки там загалом нафтопродуктів було і скільки, ймовірно, може згоріти, чи вже згоріло? Про масштаби і е, збитки, власне, цієї пожежі.
Добрый день. Значит, что касается масштабов. Там было семнадцать емкостей по девятьсот тысяч литров. А, на, на текущий момент они все в огне. К сожалению, пожарным службам не удалось ни локализировать пожар, ни его никак даже остановить. Ввиду того, что техническое оснащение пожарных служб, к сожалению, оно просто в катастрофическом состоянии. А вот по состоянию на вчера, в шесть часов вечера, я лично согласовывал для них, для пожарных служб выделение топлива. Мы подогнали бензовоз, то, чтобы заправлять машины, и они, чтобы ехали, могли ехать на место пожара. То же самое мной было предложено задействовать машины.
Пане Олександр, скажіть, будь ласка, ви збитки рахували? Пане Олександр, чи можна порахувати збитки від цієї пожежі?
А, на самом деле мы убытки от... не считаем. Для нас сейчас самое важное локализировать пожар и помочь тем людям, кто пострадал во время пожара.
Скажіть, будь ласка, була інформація, начебто від вашої компанії, що а, можливий теракт. На підставі чого взагалі була така версія?
Да, мы этой версии и придерживаемся на текущий момент, потому что мы видим четко спланированную цепочку событий, которая началась двадцать второго апреля две тысячи четвёртого года в Переяслав-Хмельницком. Потом часть взрыва произошла в Киевской области и, на, и в Киеве на автозаправочных комплексах. И сейчас вот очередной взрыв, э, поджог на нефтебазе.
Скажіть, будь ласка, ви напевно...
Нами было доказано действительно, что это целенаправленное заложение взрывчатки, потому что на трех объектах нам удалось э, взрывчатку обезвредить, ее выявить. эм че эс присутствовала при этом, Генеральная прокуратура об этом знает, мы писали неоднократно обращение к профильному министру писали, но э, дали характеристику этим действиям как злоумышленное нанесение вреда собственности частной.
Угу.
Пане Олександре, ви напевно...
А, видя, что это целенаправленно все.
Пане Олександре, ви, напевно, бачили, що в адміністрації президента сказали, що це вже, ну, не теракт, і висуваються там якісь інші версії. І, напевно, ви знайомі з постом е, журналіста Юрія Бутусова, який, я зацитую просто, «Какое совпадение? Была одна нефтебаза, у которой были очень серьезные проблемы с учетом топлива. Информация четкая, человек сообщил заслуживающее доверия. Я решил поспособствовать этому человеку в передаче этой оперативной информации в соответствующие контролирующие структуры». Ну, іншими словами, Юрій Бутусов ніби підводить до того, що були проблеми з обліком е, палива, і е, займання сталося після того, як органи правопорядку зацікавилися цією темою. Що, як ви можете це прокоментувати?
Поверьте мне, что это хорошая пиар-акция, которой, в частности, причастны и Сергей Куюн, и все остальные, а, кто работает с ним. Естественно, нас не хотят очернить. Нам привязывают и а, участие Ставицкого в, к нашей компании. А, нам привязывают завоз каких-то компонентов непонятных. Нету конкретики, никогда нету конкретики. Все говорится общими фразами. А когда покажите документы хотя бы какие-то, которые подтверждают это? Нету, конечно.
Ну і як, оскільки ви вже згадали цю особу, скажіть, будь ласка, Едуард Ставицький зараз взагалі має якийсь зв'язок, якийсь контроль?
Никакого отношения к сети БРСМ-Нафта не имеет.
Немає ніякого зв'язку. Дуже вам, дуже вам дякуємо за спілкування.
Нет, не имеет.
Нагадаю, це був Олександр Омельчук, директор департаменту стратегічного маркетингу компанії Б Р С М «Нафта». Ну і зараз ми поки що від цієї теми пожежі під Васильковом відволічемося трохи. Є інша важлива подія. Сьогодні було названо дату об'єднання двох українських церков. І щоб не розкривати вже деталі, передаю слово в нашу гостьову студію. Будь ласка, колеги.
У нас в гостях речник Київської патріархії, архієпископ Євстратій Зоря, і поговоримо про об'єднання. Сьогодні було озвучено інформацію про те, що погодилися, домовилися об'єднатися Українська автокефальна церква і Українська церква Київського патріархату. Розкажіть, будь ласка, про це об'єднання. Коли це можливо і за яких умов?
Ну, хотів би наголосити на тому, що поки що це є рішення, спільне рішення двох комісій, які були сформовані двома церквами для діалогу про об'єднання. Підставою для діяльності цих комісій є рішення відповідне синоду нашої церкви і собору автокефальної церкви, який відбувався буквально на наприкінці минулого тижня. І наша церква, і автокефальна церква декларують бажання об'єднатися в єдину помісну православну церкву. І, власне, комісії були покликані до того, щоби виробити конкретні кроки до цього об'єднання. І підсумком нашої вчорашньої спільної роботи є підсумкове рішення, в якому визначено, що ми пропонуємо статутним керівним органам обох церков, а саме патріарху і священному синоду нашої церкви і митрополиту і архієрейському собору автокефальної церкви, невідкладно до кінця цього місяця, до тридцятого червня, прийняти рішення про скликання об'єднавчого собору. Бо рішення про об'єднання церков може прийняти лише собор, так як і за нашим статутом, і за статутом автокефальної церкви. Це є вищий керівний орган, який має право приймати такі рішення і вносити відповідні зміни до статутних документів. Датою проведення цього об'єднавчого собору ми визначили компромісну дату – чотирнадцятого вересня, бо ми пропонували, щоб це було до ювілею тисячоліття князя Володимира, його успіння, упокоєння, тобто до двадцять восьмого липня. Наші брати з автокефальної церкви казали, що у них щойно відбувся собор і щойно обрали предстоятеля, їм треба деякий час. І пропонували Покрову, чотирнадцяте жовтня, і ми знайшли таку компромісну дату чотирнадцяте вересня. Тобто це є перший крок. І це є наша спільна декларація. Зараз наступний крок – це є прийняття рішення про собор двома керівними органами. Після цього цей собор вже буде виглядати як реальна подія, і ми будемо до нього готуватися. І комісія запропонувала, яким чином, що після цього буде одна комісія і друга комісія складати передсоборову комісію, на яку буде покладено обов'язок приготувати цей собор. І, власне, в рішенні спільному комісії є пропозиції, яким чином вирішувати ті чи інші ключові питання щодо об'єднання.
То це може затягнутися, тобто чотирнадцятого вересня ще нічого не відбудеться, да? Ви тільки почнете, а потім ще, може, півроку, рік пройде, ні?
Ні, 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 наша позиція є однозначна. Не можна відкладати. Ми починали діалог, і зустрічі у нас були з автокефальною церквою на предмет об'єднання неодноразово. Зокрема, лише за останні п'ятнадцять років ми мали низку діалогів і зустрічей у двохтисячному, дві тисячі першому роках, в дві тисячі п'ятому році, в дві тисячі одинадцятому році.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, об'єднається Українська автокефальна церква, Православна церква Київського патріархату. Скільки буде у вас приходів, скільки буде вірян, чи кількість, власне, віруючих може перевищити, наприклад, кількість віруючих в Православної церкви, наприклад, Московського патріархату?
Ну, Це кількість віруючих вже перевищує кількість віруючих прихильників Московського патріархату, тому що за даними останніх соціологічних опитувань, які є оприлюднені, Київський патріархат в Україні підтримують сорок чотири відсотки опитаних, сорок чотири відсотки населення України. Московський патріархат підтримують двадцять відсотків населення. Українську автокефальну православну церкву підтримують трошки більше одного відсотка. І тому, якщо говорити про е, якесь збільшення кількості віруючих, ну, очевидно, їх не стане значно більше, ніж є е, зараз в Київському патріархаті, але ми і без е, е, такого об'єднання є вдвічі більшою церквою за кількістю прихильників, ніж Московський патріархат. Що стосується громад,
Зрозуміло, дякую.
Перед тим, як піти на короткий випуск новин, маю свіжу інформацію про те, що лише три резервуари зараз палають у селі Крячки Васильківського району. Про це повідомляє Київський підрозділ Державної служби надзвичайних ситуацій. Ну і виконуючий обов'язки прем'єр-міністра України В'ячеслав Кириленко заявив, що будуть з резервного фонду виділені додаткові кошти на ліквідацію і постраждалим. Ну а зараз короткий випуск новин, після яких, після якого ми повернемося до обговорення в студію. Триває марафон «Україна понад усе» на п'ятому каналі. Ми говоримо про об'єднання Української автокефальної православної церкви та Української православної церкви Київського патріархату, перспективи створення єдиної української помісної православної церкви. І зараз можемо поговорити із експертом в цих питаннях, релігієзнавцем паном Олександром Саганом. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, от оголошена вже дата об'єднання можливого Української православної церкви, Київського патріархату та У А П Ц. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, наскільки безболісно буде відбуватися це об'єднання і чи може такий факт стати каталізатором до подальшої інтеграції інших православних конфесій в єдину українську православну церкву?
Доброго дня. Зрозуміло, що факт об'єднання не буде безболісний. Чому? Тому що сьогодні в автокефальній церкві є кілька десятків людей, які особисто ображені на патріарха Філарета чи на ту політику, яку проводить сьогодні Київський патріархат, і вони достатньо гостро відгукуються щодо цього з одного боку, з іншого боку, це процес, який вже триває п'ятнадцять років, і будемо сподіватися, що саме цього року він отримає якесь логічне завершення.
Ну, а реакція, як...
Об'єднання цих двох церков – це тільки перший етап конст... Так, так, об'єднання цих двох церков – це перший етап тільки конституювання помісних.
яку ви прогнозуєте, яку ви прогнозуєте, Пане Олександре, скажіть, будь ласка, яку ви прогнозуєте реакцію на ці події Московського патріархату?
Слухаю. Так.
І чи може якось пришвидшитись процес там, відходу окремих громад Московського патріархату до цієї об'єднаної церкви? А можливо, якось взагалі посилиться діалог між Українською православною церквою Московського патріархату і цією об'єднаною церквою?
Ну, власне, процес відходу парафії від У П Ц М П уже почався, але він сьогодні пригальмувався через кілька причин, однією з яких є юридична невиписаність і складність процесу переходу, і маса перепон, які виникають на шляху переходу цих громад. Якщо буде об'єднання, а воно буде об'єднання автокефальної церкви з Київським патріархатом, з наступним визнанням його в православному світі, то я думаю, що процес цей переходу від У П Ц М П до е, Київського патріархату, об'єднаної цієї церкви, буде е, пришвидшений в кілька разів.
Ну і останнє запитання. Як ви оцінюєте реалістичність, власне, визнання е, цієї об'єднаної церкви саме як канонічної? Е, я не знаю, в який спосіб вам видніше.
Е, власне, ця церква є канонічною, тому що вона живе за православними канонами, і поняття канонічна, неканонічна – це спекулятивне і маніпулятивне твердження, яке введено Московською патріархією для боротьби із Київським патріархатом і автокефальною церквою. На сьогодні ми можемо говорити про визнану чи невизнану більшістю православних церков в світі церкву. І я думаю, що цей процес об'єктивний, він неминучий. Московська церква чекала свого визнання сто сорок один рік, і тим не менше вона дочекалася. Я думаю, що ми будемо чекати ще не більше там кілька років, це максимум, тому що це є велика політика і е, релігійне питання, воно зачіпає дуже багато і політичних питань, а саме політичних відносин між декотрими державами, в яких є великі помісні православні церкви. І тому е, це процес складний, він неоднозначний, але з часом, я думаю, що ці питання врегулюються, і ми обов'язково будемо конституювати в Україні помісну православну церкву, яка об'єднає в собі більшість православних громад в Україні.
Дуже вам, дуже вам дякую за ваші висловлені думки. Ну а я передаю слово в нашу гостьову студію, де ми маємо представника, власне, Української православної церкви Київського патріархату.
Так, архієпископ Євстратій Зоря у нас в гостях. Продовжуємо розмову. Скажіть, будь ласка, в продовження цієї теми, яку захопив, зачепив наш експерт, про визнання. Під тиском Е П багато церков православного світу не визнають сьогодні до, на відповідному рівні Київський патріархат. Чи це об'єднання допоможе якось з визнанням і які є шляхи легалізації, фактично, я так назву це, цієї нової помісної церкви?
Ну, найперше, я хотів би підкреслити, що у е, нашому процесі діалогу це надзвичайно важливий фактор. Вперше прямо і безпосередньо е, присутні е, представники Константинопольського патріархату. Вчора на наших е, переговорах, на нашому спільному засіданні двох комісій були присутні два єпископи Вселенського патріархату, єпископ Даниїл і єпископ Іларіон, які мали письмово засвідчені повноваження бути спостерігачами на цій зустрічі, і вони, як спостерігачі, підписали наші спільні домовленості. Вже така дія Вселенського патріарха, який надіслав своїх особистих представників в сані єпископів, які відкрито були присутні, під, як свідки підписали ці документи, показує, що Константинопольський патріархат, а це є перша за честю православна церква, це є церква-матір для української церкви, і це є та церква, яка має першочергове право і можливість до визнання автокефалії української церкви, її помісного статусу, що ця церква якраз готова робити певні кроки, але я думаю, і те, що ми почули вчора від цих єпископів, що в першу чергу ці кроки мають робитися тут, в Україні, бо від нас, від України, від українських церков в першу чергу залежить, що ми зробимо для того, щоб відповідно Константинополь, а за ним і інші православні церкви визнали помісну українську православну церкву. На моє переконання, це є процес навіть не років. Якщо ми, дай Бог, успішно проведемо цей об'єднавчий собор у вересні цього року, можна передбачати, що навіть до кінця цього року ми будемо мати визнання з боку Константинопольського патріарха.
Чи може ваша новостворена церква увійти в патріархат Константинопольський, тобто підпорядкуватися йому, пряме підпорядкування?
Як ми говоримо про утворення помісної церкви. Помісна церква – це означає церква незалежна. Українська церква за своїм потенціалом є однією з найбільших православних церков в світі. Згідно канонічних правил, зокрема тридцять четвертого апостольського правила, визначено, що єпископи кожного народу знають першого серед них. Тобто кожен народ перейде, сповідується православ'я, в Україні понад сімдесят відсотків є православними. Ми маємо свою державність, ми маємо понад тисячолітню історію християнства. І сам Вселенський патріарх неодноразово визнавав, що ми маємо право на помісну церкву. І тому немає ніяких на даний момент підстав говорити про те, щоб ми входили до складу Константинопольського патріархату, а беручи за основу ту модель, яка використовувалася багато разів раніше, коли ті церкви, які були невизнаними з боку, зокрема і Константинопольського патріархату, потім отримували визнання без попереднього входження чи повернення до його складу, Та сама російська церква, про яку згадував Олександр Саган, вона не поверталася до складу Константинополя, а отримала визнання своєї автокефалії. Так само було з болгарською церквою, сербською, грецькою, румунською, грузинською, польською, чехословацькою та іншими церквами. І тому навряд чи Україна буде першим і унікальним випадком в історії. Ми сподіваємося, що вона просто повторить ряд тих історичних прикладів, які ми мали в минулому.
Чи можна говорити, що об'єднання Української православної церкви Київського патріархату із автокефальною церквою, можливо, стане якимось сигналом для Православної церкви Московського патріархату, для того, щоб все-таки об'єднатися в єдину помісну церкву? Чи є якісь зрушення в цьому напрямку щодо Московського патріархату?
Я думаю, що це буде дуже вагомим сигналом до тих, хто зараз перебуває під владою Московського патріархату. Тут є, власне, два таки, таких паралельних процеси. З одного боку, це демонстрація того, що об'єднавчий процес є можливим і як він відбувається. А з іншого боку, те, про що ми говорили щойно, що е, процеси, які будуть відбуватися з боку Константинопольського патріархату, вони знімуть ту головну перешкоду, яка є для багатьох єпископів, священників і вірних Української православної церкви Московського патріархату на шляху до об'єднання. Бо за нашими даними, переважна більшість цієї церкви готова була би до об'єднання, але їх е, е, засмучує, їм перешкоджає в цьому стан невизнаності. Вони не хочуть опинитися також в невизнаній церкві. А коли церква буде визнана, то ми переконані, що від е, е, структури Московського патріархату в Україні залишиться приблизно стільки ж, е, скільки зараз є під владою Кремля на території України.
Для дуже багатьох вірних не є, в принципі, перепоною те, що ця церква Київського патріархату не є визнаною, і вони дуже часто маємо новини про те, що переходять до Київського патріархату. Скільки таких церков уже перейшло до Київського патріархату?
Е, протягом минулого року ми е, бачили, що десь було приблизно три десятки таких парафій. І е, по одній, по дві, по три е, парафії, особливо в західних областях України, вони переходили протягом цього півріччя. Але я хотів би підкреслити, що насправді перехід найперше відбувається самих вірних. І переважно це відбувається в містах, містечках, де є кілька храмів. І ми бачимо, що в наших храмах вірних стає більше. Бо отакі вже явні і відомі Випадки переходу відбуваються, коли переходить громада юридично, відбувається там, де є храм один. Зазвичай це села або невеличкі поселення. І це є дійсно складно, але багато людей, я думаю, і наші глядачі знають це з власного досвіду, багато хто, вони під впливом тих всіх подій, які відбулися протягом останніх півтора року, під впливом позиції московського патріарха Кирила, його представника, очільника церкви Московського патріархату митрополита Онуфрія, вони, бачачи позицію цих людей і цієї церкви, вони вирішують, що їм з цією церквою не по дорозі, особливо в нинішніх умовах. І тому найперше відбувається перехід саме індивідуальний. І ми бачимо з даних соціологічних опитувань, якщо на весну минулого року прихильників Київського патріархату було тридцять два відсотки, то тепер, як я вже сказав, їх є сорок чотири відсотки.
Скажіть, будь ласка, після об'єднання назва церкви зміниться? Яка буде така офіційна назва нової цієї?
Це є одне з тих дискусійних питань, які за пропозицією спільного рішення двох комісій виносяться на собор. Ми вирішили для того, щоб знайти ефективний шлях до об'єднання, запропонувати, щоб саме об'єднавчий собор, як вищий орган церковної влади, який представляє всю повноту церкви, приймав рішення по тих пропозиціях, які щодо об'єднання має наша церква і які має Українська автокефальна православна церква. Ці пропозиції є зафіксовані,
Які варіанти?
зокрема щодо назви, наша пропозиція – паралельне використання двох назв. Назва Українська православна церква Київський патріархат і ті парафії, єпархії, які бажають використовувати назву Українська автокефальна православна церква, зберігають це право. Чому, власне, така пропозиція? По-перше, тому що така модель в нашій церкві діє ще від початку дев'яностих років, коли у нас було перше об'єднання. І тоді для бажаючих парафій ми забезпечили це право, і багато, десятки парафій в західному регіоні України, які були зареєстровані в дев'яностому-дев'яносто першому роках, залишаються в статутах з цією назвою. Друга практична е, позиція, бо якщо буде повна зміна назви, це означатиме, що всі релігійні організації, які належать до наших обох церков, будуть змушені інколи навіть по два десятки документів змінювати, тому що це і статут, це і документи інші юридичні реєстраційні, це договори і так далі, і так далі.
Ясно, зрозуміло, це вже деталі. Да, це вже деталі. В нас в гостях був архієпископ Євстратій Зоря, це речник Київської патріархії, і говорили сьогодні про об'єднання Української православної церкви Київського патріархату із Українською автокефальною церквою.
Ну і перед тим, як піти на новини, хочу оголосити, що почала таки свою роботу Вища рада юстиції, яка назбиралася з квітня минулого року, оскільки не була повноважною. А от зараз присутньо сімнадцять обраних членів Вищої ради юстиції, і очікується, що сьогодні оберуть голову цього важливого органу, важливого для люстрації суддів всієї правової системи України. Ну а ми продовжимо з вами спілкування в рамках марафону вже після новин.